Українська народна казка "Котик та півник". Були собі котик та півник. Котик було на скрипочці грає, а півник пісеньки співає. Кукуріку! Котик було йде їсти добувати, а півник вдома сидить та хати глядить. То котик було йдучи наказує: "Ти ж нікого не пускай, та й сам не виходь, хоч би хто й кликав". Добре, добре, каже півник, замкне хату та й сидить, аж поки котик повернеться. Навідала півника лисиця та й надумала його підманути. Підійде під віконце, як котика нема вдома, та й підмовляє: "Півнику, півнику, вигляни у віконце, у мене золота пшениця, холодна водиця". А півник їй: "Тоток, тоток, не велів коток, тоток, тоток, не велів коток". Бачить лисиця, що так не бере. Прийшла раз уночі, насипала півникові попід вікном пшениці, а сама засіла за кущем. Пішов котик, а півник подивився у віконце, побачив розсипану пшеничку та й міркує: Швиденько поклюю, ніхто мене не побачить, та й котикові не скаже. Тільки півник за поріг вийшов, а лиска за нього та й помчала. А півник кричить: "Котику, братику, несе мене лиска за високі гори, за темні ліси, порятуй мене". Котик поки почув, то вже й спізнився лиску доганяти. Вернувся додому та плаче. А потім узяв скрипку, писану торбинку та й пішов до лисичиної хатки. А в лисиці було чотири дочки та один син. Зібралася стара лисиця на влови, а дітям наказала нікого не пускати, півника глядіти та окріп гріти, щоб ото вже як повернеться, їжу варити.
А котик підійшов під вікно та й почав грати й приспівувати. Ой, у лиски в лиски новий двір, та чотири дочки на вибір, п'ятий синок, ще й Пилипок. Вийди, лисе, подивися, чи хороше граю. От найстарша лисичівна не втерпіла та до менших. Ви тут посидьте, а я піду подивлюсь, що вона там так гарно грає. Тільки вона вийшла, а котик її схопив та в писану торбу посадив. А сам знову грає. Ой, у лиски в лиски новий двір, та чотири дочки на вибір, п'ятий синок, ще й Пилипок. Вийде, лисе, подивися, чи хороше граю. Не втерпіла і друга лисичівна, та й собі вийшла, а він і ту схопив та в писану торбину посадив. Так усіх лисенят виманив. А потім почепив торбу на сухій вербі, сам у хату, знайшов півника, розв'язав. Взяли вони удвох всю лисичівну страву поїли, горщика з окропом вивернули, а самі втекли додому. Та вже потім півник до віку слухав котика. Кінець казочки, любі малята.